Скоптився ошиєчок. Красота. О, диви які. Класні. Зараз цей малесенький. Великий не будемо різати. Будемо їсти сьогодні?
Думаю, да.
Вечеряти. Красота. О, клас, деякий. Саме м'яско. Такий класний, соковитий, гаряченький. Давай я собі маленький шматочок, а тобі великий. <laughs> Пишуть, що, ми ду- що я дуже багато їм. Клас, скажи. М. Дуже смачний. Все-таки я ще кусочок.
Так ти більше собі врізала знов.
Ну да. Це щоб не було видно, я два рази.
Ну да.
Клас. М. На тобі ще шматочок.
Не, хватить.
Вартість ошийка чотириста вісімдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть Viber, WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте, є величенькі, такі, мабуть, два кілограма, трошки більше сюди, такі класні. А є маленький кілограм, по кілограмчику. Клас. М. М'ясо таке ніжне, дуже м'ягесеньке.
Добре випечений.
Да. Все, у нас вечеря. Всім, хто вечеряє, смачного. Ми теж йдемо вечеряти.
Конечно.
Клас.
Ще хочеш, да? Ріж.
Все, я вже ріжу.
Ні, ні, ріж.
<laughs>